Вітаю, дорогі підписчики, на моєму каналі. Сьогодні я вирішив поранше виїхати на грабалочку. Так як не був вже пару днів, то думаю, після такого дощику, як оде намочив, то можливо будуть грибочки, можливо будуть знахідки. Тож слідкуйте, дивіться мої відео. Буде весело. У лісі ще повністю темнося. Як бачите, треба дуже дивитися, щоб не пропустити грибочка. Така повністю ще темнота. Але будемо дивитися добре, щоб не прогавити грибочка. Так як давно не був, то може сьогодні буде якась знахідка. Воно не так дуже і холодно на дворі, що можуть повним ходом бути грибочки. Що ж, продовжуємо пошуки. Так, друзі, шукаємо у темноті, у ліскові. І тут вуаля, друзі! Перша моя знахідка! Перший грибочок у темноті. Дивіться, який гарний. Молоденький. Перший є. І головне, молодий. Значить, будуть грибочки. Після дощу пішли. Що ж, продовжуємо шукати. Оце не передати, друзі, яка красота! Як я їх давно не бачив, цих грибочків. Подивіться, яка чудова папороть висохла. Но в папороті, на жаль, не знайшов нічого. Осінь, осінь. Все посохло вже. Листя опадає. Що ж, йдемо далі. Продовжуємо грибні пошуки. І так, дорогі підписчики, продовжуємо пошуки і попадуємо на такі красені. Ото дивіться. Ото грибочки. Дивіться. Оце так. Оце так.
О, які вони гарні. А ще розпукнулися. Грибляночка. Ще один. О, емоції не передати, друзі. Дивіться. О, і тут ще один. Ой-яй-яй. І тут ще один. Опа. Продовжуємо шукати. Чотири вже знайшов. Чотири вже знайшов. А що буде далі, не знаю. Ото, друзі, знахідка. Я вже думав, що нічого не буде, а тут маєте. Ох, емоції зашкалюють. Ото красота. Ото пішли грибочки. Як бачите, ще один. П'ять грибів у одному місці. І це всі осінні грибочки. Осіння красота, як ви бачите. Всі молоденькі, здорові гриби. Ще пошукаю. Ще один. Опана. І дружок мені допомагає шукати. Ах, молодець. Шість грибочків. О, як він міцно заліз. Шість грибочків. Чуть отут, а тут ще один. Сім. Сім грибочків, друзі. Оце знахідка. Сім у одному місці. Ото так. Друзі, словами не передати, яка велика знахідка. Сім грибів. Сім грибів, сім красенів. І так грабалочка продовжується. Шукаємо грибочки поміж таких смерек або щось не дуже є, значить, ще не дуже появилися. Знайшов тільки в одному місці, і то на полю.
Настоящі осіннячки. А тут раз ще по лісі не появилися. Що ж, будемо продовжувати грибні пошуки. Так як вони мене дуже заінтересували, ці грибочки. Знайти в одному місці 7 грибів, то щось. Але, на жаль, ні сироїжок немає ще, ні лисичок не знайшов. Но думаю, що буде, буде. Передають уже тепло. Сьогодні зранку досить так і холодно, але грибочки не перестають дивувати, починають рости. Земля вже гарно розмокла. І що ж, будемо шукати їх, карпатських красенів, тих грибочків. Милуватися карпатською природою. Природою і всім іншим. Там вдалині мій кінь, на якому я їжджу по грибочках. Дуже мене виручає. І так, дорогі підписчики, скільки я обійшов, там мене знайшов трохи, був у одному місці 7, у другому один. І стільки багато обійшов, вони тільки починають появлятися, ці грибочки після дощу. І тут зайшов ще в одну грибляночку, думаю, може вже не буде нічого, але, як бачите, є молоденький красень. О! О! Є. Так що сьогодні грибляночка пройшла успішно. Трохи знайшов. Так як вже давно не ходив, то трохи, як бачите, грибочків буде. Що ж, продовжуємо шукати. Може, ще щось знайдемо. На жаль, немає нічого, ні сироїжок, Дорогі підписчики, зайшов я ще в лісок такий гарний. Подивитися, може, тут ще щось заховалося від мене. Але, на жаль, немає. Немає нічого. Що ж, нічого. І так. І за те Богу дякувати, що знайшов. Що ж, буду завершувати грибалочку на цьому. Трохи знайшов. Буду надіятися, на другий раз буде більше. Так що, друзі, підписчики, підписуйтесь, діліться з друзями, ставте лайки. Пока-пока. А так ми сушимо грибочки, саму шапочку, як бачите, такі гарні грибочки. Тут ставимо у шпор або піч, так, всередину, тут на горі вогонь. І так кладемо тут сушити. Закриваємо, і вони там будуть сохнути. Корінчики теж почистимо. Ніжки уже чистенькі, гарні. Гарні грибочки вже чистенькі, настоящі осінні гриби. Так, нарізаємо на листочки такі і нанизуємо на цю дріть. І так складуємо. Листочки такі до 1 сантиметра, щоб скоренько висохло. І получаються гарні запашні грибочки такі на зиму.
Так, понизали. Получилася така низаночка, як бачите, із ноги, ніжки гриба. Шапочку окремо ми понизали, а ніжку окремо. І так будемо ставити сушити. Так, беремо цю і ставимо у розігріту піч. І там вони будуть сохнути. На цьому все, друзі. Підписуйтесь. Дякую за перегляд.